Що ж такого особливого в цій рослині? Це алоїзія цитродора або вербена лимонна. Кожен її листочок – це маленька скарбниця. Вони містять особливу сполуку цитраль, яка дарує вербені її фірмовий, неймовірно свіжий лимонний аромат. Лимонну вербену широко використовують у кулінарії. Її листя додають для ароматизації чаїв, надаючи їм заспокійливих властивостей та приємного смаку. Також її застосовують у десертах, таких як морозиво або панакота, і як ароматну добавку до рибних чи курячих страв. Крім кулінарного застосування, лимонна вербена історично використовувалась у парфумерії, а також у народній медицині завдяки своїм заспокійливим властивостям. Це теплолюбна та світолюбна рослина, вона найкраще росте і рясно цвіте на сонячних теплих ділянках. У наших широтах лимонна вербена не зимує просто неба, оскільки вона витримує температуру лише до близько +5. Мороз для неї згубні, тому якщо ви вирощуєте її у відкритому ґрунті, на зиму кущ можна викопати або пересадити в горщик.